7! 7 DDR! Я не знаю, чи, конечно.
Чоловіку 31 рік, работаємо.
Ну то що, блядь?
Чи ще не 31?
31.
А, все.
От нахуй ти то палиш?
Дід.
Я то маю 5070 Ti.
Все, добре. Скільки ти заплатив?
45.
А я маю 47 місяців. Скільки я заплатив? Я шуткую.
Дивіться, яка коробка гарна. Зверху.
Я ще нічого не маю, ладно.
Ух ти ж, бля.
Та ти що, коробка в коробці, це, блядь.
Ні, Asus ROG реально роблять гарне пакування, типа навіть блок живлення в мене від Asus ROG, то вони достойно, типа, реально пакують.
Коробка в коробці.
Дивіться. Цей момент.
Який нахуй?
Сука, не цей.
А, що це, що дід з драйверами?
Це що таке? Ленейка? Нахрена мені ленейка? Що це таке?
Лінійка справді? Дай мені на роботу, буду красити графіку.
В натурі лінійку подарили, що в школу зібрався, що?
Дай подивитися, Сань, Сань, передай.
Ну маркіровка, диви.
Сань, передай.
20 сантиметрів, ніхуй.
Ні, прикольно така.
Ну,
Лінійка.
Сань, Сань, сюди.
Да, лінійка.
Раз, два, три.